Премудрість Божа каже, оці три речі самі великі. Мені вони найбільше подобаються, каже мудрість Божа. То ми їх будемо перераховувати. І якщо ці три речі ми стараємося осягнути, які ми люди? Мудрі. Якщо ми ці три речі не стараємося осягнути, які ми люди? Не мудрі. Так? Тому ми люди, які хочуть бути мудрими, як мінімум. Значить, чим прославляється Божа мудрість? Однодумність між братами. Що це таке на практиці? Бо можна читати, а потім нічого не пам'ятаєш і нічого не знаєш. Що таке однодумність між братами? Є таке тяжке слово Вавилон. Вавилон. Що таке Вавилон? Вавилон – це помішання мов. Що таке помішання мов? Це така обстановка, де один не розумів другого. Бог зійшов і помішав мови. І на цій мові це називається Вавилон. Бо це слово Вавилон, як правило, вживають, або країна Вавилон колись була, або такий гріховний стан. Но якщо брати безпосередньо по букві, то Вавилон – це така ситуація, де один не розуміє другого. Якщо в сім'ї двоє людей не розуміють, то це Вавилон. Якщо в церкві один не розуміє другого, це Вавилон. Якщо в країні один не розуміє другого, це Вавилон. Бог не може благословляти Вавилон, тому що Вавилон – це прообраз нечестя. Вавилон. Однодумність між братами – це коли брати є в церкві, і вони мають одну думку. Як цього досягнути? Сюди ж приходять люди різні. Той прийшов з православ'я, він так розумів. Той прийшов з іншої церкви, він так розумів. Той був баптист, той був харизмат, той був греко-католик. І ось посходилися люди, такий інтернаціонал духовний, зійшлися до церкви. І тепер стоїть задача, як бути однодумними. Значить, щоб правильно сестри підказують, щоб ми прийшли до одної думки, ми маємо пити з одного джерела. Бо якщо один буде вчитися у Фейсбуці, а другий у Біблії, то вони не будуть однодумні. Бо Біблія каже, прогнися, смирися. А Фейсбук каже, покажи йому, хто ти такий. Відповідно, вже не буде однодумства. Якщо один буде будувати свою віру на традиціях церковних, а других на Слові Божому, вони не будуть однодумні. От людина там святкує, наприклад, певний день. Мусульмани п'ятницю, ми суботу, ще хтось неділю. Як прийти до однодумності?
Як нам у церкві прийти до одного знаменника? Який все-таки день? Де шукати? В Біблії. Що Біблія каже? Ну, а мої батьки так не робили, а мої теж так не робили. На нас стоїть питання однодумності. Значить, має бути єдине джерело, з якого ми читаємо. Єдине джерело. Тоді є така перспектива, що ми прийдемо до однодумності. Крім того, що ми повинні читати одну Біблію, що ще потрібно, щоб прийти до однодумності? От у Євангелії описаний конфлікт. Ісус каже, що скоро прийде Царство Боже, і мама підходить і каже, мого сина одного ліворуч, другого праворуч коло себе. А написано, а всі інші возмутилися. Чому? Ну чекайте, хлопці, а що іменно ви маєте бути по праву і по ліву, а ми? А ви трохи далі. Готовий конфлікт. Тобто, якщо в людини таке серце, що вона хоче виділятися, що вона хоче бути якась особлива, це унижає інших. Тому є ще одна обов'язкова умова: не треба нікому задирати носа. Треба, щоб всі смирялися. В такій атмосфері легше прийти до однодумності, коли кожний каже, коли брата питаєш, як ти, брате, розумієш? А він тобі каже, а ти як розумієш? Бо є навпаки. Дзвонить мені, каже, брате, як ви розумієте це місце писання? Я не встиг рот відкрити, він каже, а я розумію так. Ну то я тебе вітаю, а на що ти мені дзвониш? Тобто він мене ніби питає, як я розумію, але його і близько не цікавить, як я розумію. Його цікавить, як він розуміє. І все, чим людина хвора, це своє розуміння всім дати. А вислухати іншу людину, хто буде. Тому в такій сфері, де кожен хоче своє доказувати, там ніколи не буде однодумності. Нема смирення, нема простоти. Коли кожний готовий вислухати думку свого опонента, так досягають однодумності. Тому для того, щоб бути однодумними, є певні умови, як цього досягнути. Треба трошки прогнутися, треба вміти вислухати іншого, треба пити одну воду з одного джерела. То тоді ми можемо про якусь однодумність говорити. Інакше лебедь, рак і щука. Друге, чим по цьому ще хтось щось хоче сказати? Однодумність між братами, що би ви ще порадили, при якій умові ще це можливо? Слава Богу, що в нас є однодумність, бо ми стараємося один одного почути. І не просто як дитина деколи каже, чому тату не можна? Бо я сказав. Бо я сказав. Ти поясни чому. Закрий рот, бо я сказав. От уявіть собі, це переноситься в церкву. Пастора запитають, чому, брате, ви так розумієте? Закрий рот, бо я так сказав. Буде людина ходити в таку церкву? Ти ж там ніхто, тебе ніхто не поважає. Дай відповідь, чому ти так вважаєш. Поясни це, аргументуй це писанням. Тоді людина розуміє, що її думку поважають.
Одна із традиційних причин, чому є поділення, чому розділення, коли люди таке, знаєте, модне тепер в християнстві слово «лідер». Євангельською мовою лідер називається служитель. Служитель – це не начальник, служитель – це той, хто служить. Не лідер, а слуга. Слуга. Так от, якщо в народі людина, яка сюди хоче вийти, хоче бути слугою, і їй кажуть, не будеш слугою, а він плаче, хочу. Так буває. Люди рвуться бути лідерами, бо хочуть бути слугою, чи хочуть бути кимось видимим, начальником. Так от, якщо в церкві є багато людей, які хворіють на портфельну хворобу, і їм головне, щоб вийти сюди, ну то неоднодумності не буде. А коли всі працюють на один результат, то буде добре. Друге, чим украшається премудрість? Любов між ближніми. Як цього досягнути? Ну, будемо відвертими, до певних людей є симпатія, до певних людей, ну, не будемо казати ворожнеча, просто, ну, якась, ну, нема такої симпатії, так? Як цього досягнути? Корисні поради. Давайте будемо шукати. Це наша ціль. Бог нас на це націлює – любити ближнього. І, до речі, ближній – це не тільки той, хто в церкві, а згідно притчі про ближнього, про милосердного самарянина, ближній – це той, хто потребує твоєї допомоги. Це ми винесемо це за рамки церкви. Як любити ближнього? Практичні поради. Давайте, номер 1. Абсолютно. І це вже практика. Не одна людина вже це каже, що коли ти недолюблюєш людину, перше, почни за неї молитися через німагу. І як тільки ти починаєш за людину, яку ти недолюблюєш, молитися, Бог починає в твоєму серці змінювати відношення до цієї людини. Це вже практика показує. Правильно, Марина? Правильно. Тобто ти молишся зразу за дві речі. Боже, зміни моє відношення до цієї людини, і Боже, зміни цю людину. Брат Василь, Павло до Тимофія каже, що слуга Господній має бути лагідний до всіх людей. І він пояснює, чому. Чи не дасть Бог покаяння тим, хто пійманий в сітку диявола? Тобто Біблія радить так. Якщо перед тобою людина погана, з поганим характером, з поганою поведінкою, не розцінюй її як погану людину, а розцінюй її як людину, яку зловив сатана в свою сітку. Вона жертва. Вона себе веде так, тому що вона жертва. Вона не погана, вона бідна, та людина, бідна. І коли ти до людини починаєш відноситися, що вона бідна, її легше любити. Ви замічали так, що от недолюбиш людину, раз вона померла. І що?
Якусь шкода їй стає, бо вона померла, людина захворіла на рак, шкода стає. Ти вчора його недолюблював, сьогодні в тебе жаль до нього. Чому? Бо людина в біді. Так от Євангеліє вчить дивитись на людину, яка недобре себе поступає, бо вона в біді. Так легше її полюбити. Вона в біді, вона бідна, вона нещасна, вона не розуміє, вона опанована сатаною. Вона жертва. Жертву завжди легше любити, як погану людину. Це правило, це правду Василь сказав. Я думаю, що є ще така причина, чому деколи важко любити ближнього, тому що ми деколи кормимося плітками. Нам сатана деколи лукаві підозри закидає в серце. Я недолюблюю людину, тому що мені на неї наговорили. Це зовсім не так справа обстоїть, як мені хтось налив у вуха. І я людину не люблю, навіть не розуміючи, чому я її не люблю. Бо мені на неї наговорили. Або диявол у голову мені наклав різних лукавих підозр. Людина не така, як я думаю. Но мої підозри мені цю людину показують страшною людиною, але ця людина не страшна. Це просто сатана тобі підозри такі понапихав у голову на цю людину. Ця людина насправді краща. Є ще така причина, чому важко любити ближнього – зависть. Зависть – це теж одна із причин, чому важко любити ближнього. Тому що в нього щось краще, як в тебе. Це пряма причина, чому не люблять ближнього. Варто ближньому щось мати більше, як в тебе, і вже бережися, тому що ти сам не будеш розуміти, чому ти її не любиш, тому що вона красивіша від тебе, чому ти його не любиш, бо він більш успішний, як ти. Це навіть пояснити деколи не можна. Но це причина, чому нема любові між ближніми. І от Господь каже, що премудрість Божа прикрашується однодумністю, любов між ближніми і дружина, і чоловік, які в згоді живуть між собою. Величайший парадокс. Як показує практика, люди найбільше не люблять те, чим самі хворі. Хоча справедливості ради, брат Андрій добре каже, якщо я сам цим хворий, то я би мав бути максимально співчутливий до людини, яка теж цим хвора. Як правило, лодарями обзивають лодарі других, а перелюбниками обзивають перелюбники, як правило. Хто чим хворий, ну, правильно брат каже, злодійковаті кажуть, що там крадуть у владі, а поклади його їм де два рази більше красти, бо чесному навіть на розум не прийде злодіїв засуджувати, бо він сам не злодій. А коли ти сам злодійкуватий, тобі здається, що весь світ злодій. Коли ти сам в блуді живеш, тобі здається, що кругом всі блудники. Це правда.
Но вихід єдиний, брат Андрій зразу вихід нам накреслює. Молитися, щоб Бог тобі відкрив очі, чим ти хворий. Можливо, легше буде покрити недостатки людини, яка тим самим хвора, що ти. Сестра Люся має таку ідею, наскільки я розумію, що ми до себе, от, наприклад, милість Божу призиваємо, до ближнього справедливість. Нам завжди свої гріхи легше покрити. Ми кажемо, Боже, я мусив то зробити, бо така була ситуація. Но коли ближній, ми кажемо, він хам, він не мав права так зробити. А про себе ми кажемо, я мусив так зробити, мусив. Біблія каже, що хай докоряє мене праведник. Як правило, легко приймати докір від людини, яка тебе любить, яка тобі бажає добра. І це відчуваєш. Тобто, якщо ти знаєш, що ця людина бажає тобі добра, і вона тебе докоряє для того, щоб ти був кращий, то ти це приймеш. І то не завжди, бо гординя деколи не дає це прийняти. А коли людина тебе не любить, воно не приймається. Хоча деколи людина, яка тебе любить, докоряє тобі, може казатися, що тебе не любить. А насправді вона любить, вона хоче, щоб ти був кращий, а тобі здається, що та людина більше всіх тебе не любить. Даже таке буває. Третій варіант. Значить, мудрість прикрашується однодумністю між братами, любов'ю між ближніми і дружина і чоловік, які в згоді живуть між собою. Як цього досягнути? Сестри, як досягнути такого бажаного ефекту, коли в сім'ї згода? Коли люди одружуються, всі хочуть, щоб була згода. І рідко у кого вона є на практиці, потім вже дивишся так, як цього досягнути? Тобто, якщо ти хочеш мати згоду в сім'ї, треба її добре вивчити до весілля. Правильно, правильно, логічно. Но якщо вже є сім'я, вже тепер вивчати пізно. От почну з Уляни. Уляна правильно каже, якщо є любов, то тобі любов підказує, як поступати з людиною, яку ти любиш. Но, як правило, згоди нема там, де тої любові нема. Я буду говорити цей важчий випадок, бо там, де є любов, люди самі знають, як їм поступити. Но якщо любов втрачена або її не було, як досягнути згоди? От брат Василь дає рекомендацію практичну. Якщо людина боїться Бога, якщо людина настроєна виконувати Слово Боже по відношенню до себе, якщо я як чоловік, так, орієнтуюсь на Слово Боже, а який я маю бути, що мені робити, щоб в мене була хороша сім'я, і жінка на це орієнтується, ну, можна досягнути згоди, коли кожний пильнує за собою в світлі Божого Слова. Що ще можна? Марина, по твоєму питанню важко давати пораду. От жінка ось така.
Но ніхто не знає, чому вона стала така. Можливо, він такий вроді тихоня, але він її не любить, він її зневажає, вона не відчуває. Він її терпить, но не любить. Терпіти і любити – це різні речі. І якщо жінка бачить, що чоловік її не любить, вона, естественно, адекватно починає теж поступати. Тому, як правило, у сім'ї не так, що одна людина монстр, а друга ангел Божий. Як правило, одна людина провокує іншу на певне відношення. Тому по окремій сім'ї я не можу нічого сказати, бо це треба знати подноготну цієї сім'ї. І то не завжди зрозумієш. Корисні поради, як досягнути згоди. Чи можливий взагалі, чи є з цього якийсь вихід? Чи можна досягнути в Бозі спорідненості, якої вчора не було? Чи може Бог дати людині таку властивість подивитися на людину, з якою ти живеш, з іншої сторони? І тобі відкриваються якісь такі сторони людини, які ти не бачив. І ти починаєш змінювати своє відношення. Чи це можливо для Бога? Ну, ми, як віруючі люди, повинні, я так думаю, що віруючі люди, саме слово віруючі – це люди, які покладають свою надію на Господа. Якщо я хочу поступитися чимось раді згоди в сім'ї, якщо я даю Богу право мене змінювати, якщо я довіряю Господу, що Бог може змінити людину, з якою я живу, якщо не просто плакатися і нарікати, а молитись і поститись, і то Христос каже, просіть, і буде дано вам. Чому ми бачимо, що Ісус оздоровляє людей з четвертою стадією рака, яка приговорена до смерті, то чому той самий Ісус не має влади змінити сім'ю, якщо бути не песимістом, бути віруючою людиною? Господь, невже тобі це не під силу? Якщо Сара зачала у такому віці, в якому не зачинають, то я маю право думати, що Бог має силу змінити відносини. Я так думаю, у мене відповідь така, що люди поклали на Бога таке зобов'язання, щоб Він їх змінив, но коли Він їм пропонує, що треба оце змінитися, прогнутися, а людина каже, я не прогнуся, ну як ти хочеш, щоб тебе Бог змінив відносини, як ти не готовий поступатися? Ну, я вірю трошки далі. Терпіння просто дасть можливість дожити до смерті і не розвестися. Просто якось так один одного розуміючи. Терпіння не дає любов, вона дає можливість дожити. Але я думаю, що можливий кращий варіант, якщо знов-таки Я встаю зранку, я тільки нарікаю і стогну на протязі там певної кількості років. Якщо би ті роки, що ти простогнав, що в тебе негарна сім'я, ти молився до Бога, то може Бог би давно тобі відкрив очі і ти би побачив. Бог же ініціює розмову з іншими людьми. Пішов до одного, пішов до другого, до третього, і тобі Бог через людей відкриває очі, каже, що ти від неї хочеш, чоловіче, у тебе прекрасна жінка. Що ти від неї хочеш? Та ти подивися на це, та ти подивися. Бог тобі починає через різних людей порівнювати твою жінку з іншими, і ти бачиш, що твоя, в принципі, краща від багатьох. І в тебе міняється не просто терпіння, в тебе ставлення до неї міняється. Ти думаєш, Боже, я був сліпий, не бачу, яка в мене жінка. Тобто я вірю, що Бог може це робити, якщо людина має в цьому потребу. Я би розбив на два пункти. Пункт перший. В Бозі виробити терпіння до недостатків людини, з якою ти живеш. Ну, мені здається, Бог не хоче, щоб людина з цим пунктом прожила життя і на ньому закінчила. Божа заповідь не каже, терпи Господа Бога всім розумом, всім все, а возлюби. Тобто пункт перший – терпіння. Можливо, це терпіння, воно є початок зародження більших відносин. Коли ти людину не терпиш, а коли вона тобі починає подобатися. А чому вона починає подобатися? Тому що Бог тобі під таким кутом показує цю людину, під яким ти був нездібний бачити. Нездібний. А Бог тобі дає здібність бачити цю людину вже по-іншому. Я вірю, що це Богу під силу. Якщо навіть не піднятися на вищий рівень, коли тобі людина симпатична, з якою ти живеш, то враховуючи, що наше життя коротке на цій землі, навіть якщо прожити просто розуміючи один одного, терплячи один одного, цього достатньо, щоб людина спаслася. Людина спасеться, вона увійде в небо. Но вона могла би скористатись більшим бонусом, жити в симпатії. Но це треба, я думаю, вимолювати.